Друзі, всім привіт! Компанія AutoStar на зв'язку. Сьогодні у нас оновлені Tesla Y 2021 року даний автомобіль, запас ходу 500 км, батарея 75, повний привід. Два ключика у нас є, безключовий доступ у нас присутній. Ну, все Tesla, вона відчиняється з другого разу. Ілон Маск, що ти робиш? Скажи мені, будь ласка. Я думаю, про функціонал автомобіля багато розповідати не потрібно. Зараз покажу вам, який пробіг. 165 тисяч кілометрів пробігу, але була замінена батарея на 150 тисячах кілометрів, тому зараз батарея дуже-дуже в чудовому стані та автомобіль також. Власник дивиться за автомобілем, жодних питань та нюансів зараз по автомобілю немає, обслужений, доглянутий. Ну, ви самі все розумієте, Ілон Маск один раз зробив і багато разів йому повторяти не треба. Тому зустрічайте у нас в оновленні майбутнє. Майбутнє, яке нас скоро всіх чекає. Камери 360, автопілот, сама паркується, Webasto теж тут є. Ну, все те, що потрібно, є. Швидка зарядка також тут є. Тому приїжджайте, робіть тест-драйв, автосалон AutoStar, мобільний додаток Клуб 365, або всі автомобілі можете побачити в нашому телеграмі та на веб-сайті AutoStar. У мене все.